Видають повістки прямо на вулицях та блокпостах і одразу відправляють на фронт. Такі повідомлення могли читати ви останнім часом у різних пабліках і новинах. Та чи так це насправді? Чи можуть повістки приходити в Дії, та чи слід перейматись чоловікам, які зараз за кордоном? Ось вам роз'яснення з усіх цих питань від VisitUkraine. Дійсно, в Україні відбуваються випадки роздачі повісток в громадських місцях, адже в країні досі продовжується планова мобілізація. Вручити документ можуть просто неба, і це абсолютно правомірно, адже закон не визначає конкретне місце. Тому це може статися як вдома, так і на вулиці. Загалом існує 4 види повісток, неявка за кожною з яких має свої наслідки. Перша – для уточнення облікових даних. Повістка для уточнення облікових даних дає можливість оновити інформацію про особу, її сімейний стан, місце роботи або навчання, стан здоров'я тощо. А якщо не з'явитись, то отримаєте штраф. Друга – на проходження військово-лікарської комісії. Така ж адміністративна відповідальність чекає за неявку на проходження військово-лікарської комісії для перевірки стану здоров'я та виявлення придатності чи непридатності для служби. Третя – на строкову військову службу. Повістки призови на строкову військову службу зараз під час загальної мобілізації не видають, але якщо строкова служба поновиться, за неявку передбачена вже кримінальна відповідальність, обмеження волі до 3 років. Четверта – мобілізаційне розпорядження. Останній вид повісток – мобілізаційне розпорядження – видають, якщо людину за результатами медкомісії визнано придатною для служби. У документі одразу вказують, куди з'явитись протягом перших 24 годин. За неявку – кримінальна відповідальність, обмеження волі на строк від 3 до 5 років. Так чому випадків вручення повісток побільшало? Отримати цей документ не означає одразу їхати на фронт. Зараз це відбувається, аби загалом сформувати резерв та поставити на облік якнайбільше чоловіків, адже ті зазвичай не завжди повідомляють актуальні дані про себе. За рішенням Кабміну від 30 грудня 2022 року сам військовий облік теж вестимуть по-новому. Тепер на роботу або навчання приймають тільки після підтвердження перебування на обліку призовників від 17 до 27 років. Для жінок, що мають медичну чи фармацевтичну освіту, така процедура почне діяти з 2026 року. Роботодавці зобов'язані в електронному форматі вести облік та передавати інформацію до центрів комплектування. Згодом і самі військовозобов'язані зможуть передавати свої дані до єдиного державного реєстру через застосунок «Дія», адже там з'явиться електронний військовий квиток. Чи будуть надсилати повістки у Дії? Мінцифри повідомляє, що цього не буде, а от роботодавці за певним розпорядженням зверху можуть їх видавати.
Що робити чоловікам, які зараз перебувають за кордоном? Якщо ви виїхали на менше ніж 3 місяці, то ставати на облік не потрібно. В іншому разі необхідно звернутися за місцем консульського обліку в закордонних дипломатичних установах України. Якщо ж строк у 3 місяці минув, а ви таки не звернулись до відповідного органу, при поверненні додому на вас чекає штраф від 510 до 850 гривень. Дипломатичні установи повідомлятимуть вас про початок призову та сприятимуть поверненню в Україну, але примусово депортувати вас додому не можуть. Ще більше корисної інформації можна знайти за посиланнями в описі до відео. Якщо ще не підписані, ласкаво просимо до спільноти. Обов'язково ставте вподобайку, діліться з друзями цим відео та дивіться інші випуски VisitUkraine.